Якщо в тебе з'явиться в житті щось більше маржинальне і де ти менше будеш витрачати цей час, ти зразу повинен йти туди. Ти доріс до того рівня, де ти працюєш менше, маржинальність в тебе більше, і ти входиш туди.
Мгм.
Але твій проєкт, цей, який ти рухав, він залишається. У тебе є два вибори: або знайти молодшого партнера, поставити і продовжувати.
Я розумію. Мгм. В моєму випадку було, що я знайшов молодшого партнера, керівника, якому я дав відсоток від компанії, він нею управляв. І моя тоді на той момент думка була, що треба диверсифікувати свої активи. Я пішов тоді в інший бізнес, я відкрився як інтернет-провайдер в Львівській області.
Угу.
І знову ж таки, це мені допомогли мої попередні знання. І також я побудував мережу, а це вже було ще цікавіше, бо люди тобі платять за інтернет.
Угу.
Ну, 60 населених пунктів Львівської області. Тобто я витягнув гроші з цього бізнесу і залив туди. І в мене завжди була думка, ну, декілька бізнесів, декілька активів для того, щоб диверсифікувати свої доходи. Якщо той бізнес хлопнеться, цей працює. Це принципом звичайної диверсифікації.
Угу.